Стройка, день 167. Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні ми знову працювали на лоджії і на балконі. І я закінчив сьогодні шпаклювальні роботи. На дворі в нас хмуро, падає дощик, тому досить темновато. Не дуже ми що побачимо. Ну, але показати мій обов'язок. Так, сьогодні я перешпаклював стелю. Вчора я перешпаклював один раз стелю, сьогодні я стелю перешпаклював ще два рази. Я, в принципі, завжди стараюся стелі шпаклювати три рази. Бо на стелі не такий контроль, як на стіні, тому краще перетягнути три рази. Тоді результат дуже-дуже гарний, радує око. Так, стіну я вчора один раз перешпаклював, і сьогодні другий раз я також перешпаклював цю стінку, і вона вже готова до затирання. Тут немає практично ніяких дефектів, все пошпакльовано гарно і акуратно. Коли в нас буде світло, я вже вам все покажу, як воно виглядає на світлі. А так стіна і, в принципі, стеля получились дуже гарно. Рисочок мінімум, напливчиків я не бачу принаймні. Я не старався дуже вишпакльовувати, але наскільки вийшло, я це зробив акуратно. Так, йдемо на балкон. Зараз я ще додатково покажу, що я зробив в кінці дня. Вчора я протягнув чорновий маяк. Він сьогодні ще не застиг, був досить м'який, і я акуратно вже чистим плиточним клеєм в кінці дня протягнув ще раз наш маячок, бо середина, як завжди, просіла, і таке не годиться для вирівнювання. Нагадаю, ми будемо так тягнути спочатку середину, потім бока. Тому якщо в нас буде середина нижча, ми получимо знову яму. Повинна бути ідеальна плоскість по маяку. Тоді у нас буде плоскість і тут. Слой тут добре великий. Я навіть вже не знаю, скільки там вийшло, я оце залишки клею викину. Надіюся, до завтра він ствердне, цей маячок, щоб я міг хоча б ось цю частину протягнути. Лоджію я не встигну повністю протягнути.
Ну, це не страшно. У нас балкон, в принципі, готовий. З наступного тижня можна починати вкладання плитки на балконі. Йдемо тепер на балкон. Сьогодні, в принципі, роботи не було аж так багато, бо я більшість зробив вчора. Так у нас виглядає балкон. Балкон я також вже повністю протягнув і повністю перешпаклював. Зараз я зайду. Головне не забути, що в нас район порожка свіжий. Так, по балкону можна бачити, вчорашні стіни підсихають. Вони вчора вже були пошпакльовані на фініш. Сьогодні я їх не чіпав. Вон там, де більші слої, там мокріше. Тут я також перешпаклював два рази стелю. Все тут гарно вийшло, як і на лоджії. Стеля виглядає дуже гарно. Рисочок я не бачу, задирів і напливів я не бачу. Як на балкон, це ідеальний результат. Десь в цьому районі я зашпаклював велику муху. Вона так ненароком сіла на шпатель, і я її розтягнув по, не видно, бо темно, по стелі. Але це був другий раз. На третій раз я вже це все перетягнув фінально. І в нас вийшла гарна рівненька стеля. Чуть-чуть її потім підшкурити і все, можна красити. По стяжці у нас такий результат. Середина у нас була ще давніше протягнута. Ось так. Район поріжка також був протягнутий раніше, але там, де великі слоя, в нас посідало так непогано. Тому я там, де були слоя великі, де сіло, я ще раз попротягував. Тут свіжо протягнуто, тут частина свіжо протягнута, тут навіть видно, видніється стяжка, практично нуль. А вже ближче сюди тут більший слой. Тут також все просіло, бо тут був великий слой. Частково я постарався цей слой зробити, частково він такий був. Але нічого, сюди пішло небагато клею, тому нічого страшного в цьому немає. Ну і вся ця частина свіжа. Завтра я прийду, переміряю правилом все. Якщо десь є прогалина, якщо десь щось просіло, то я ще раз перетягну, тут вже піде дуже-дуже мало клею. І так ми будемо тягнути лоджію.
Тому нічого страшного. Ну, напевно, ось ця зона просіла, бо я вже бачу, що тут така ямка. В принципі, це вже не страшно. На таке можна спокійно ложити плитку. Якась така у нас була стройка. От подивіться, яка у нас гарна погода. Отам, де біло, там гори. Не гори, там пагорби, ліс. Їх не видно, все в тумані. Я сьогодні думав їхати велосипедом додому. В принципі, дощик не падає, але щось не дуже мені хочеться. Трішечки я втомився. Тому їдемо маршруткою, самокат вдома. Я думав до лісу завтра з'їздити, але обіцяють нам таку погоду негарну. Тому будемо їхати маршруткою. Така в нас вийшла стройка. Бувайте і бережіть себе.